І що там тобі подарували?
Інтрига.
Інтрига бешена, давай розказуй.
Так я ж кажу, інтрига.
Добре, що хоч не диск з грою Last of Us, як в минулому році. Ти вік бачив?
Ой, вони зараз всі швидко ростуть. Так, все, не відволікаємося. Нам потрібно дізнатися, хто із наш шпигун.
А що робить шпигун?
А, він повинен здогадатися, на якій локації ми знаходимося, не видавши себе. От задайте мені питання.
Ти комунальні передав?
Питання про локацію.
Чи можна на цій локації передати показники лічильників?
Можна. Тепер я питаю, донечко, а в це місце без мами вдвох ходити можна?
М, Можна.
Не можна. Бо я теж хочу.
Тато, а кого можна там зустріти?
М, ну, мене можна зустріти, горобці, голуби літають.
І все?
І все, все, все.
Здається, я знаю, хто шпигун.
О, а хто?
Ти.
А як ви здогадалися? Я що, щось не так відповів?
Карту краще не показувати.
А, та це я вам просто піддався. Наступного разу точно переможу.
А от коли це станеться, інтрига.